Друзі, ми раді вас вітати на великому чемпіонаті Європи змішаних єдиноборств ММА, який почався 24 вересня та проходить в Італії в невеличкому місті Ільяно. Сьогодні відбудеться фінал, тому не витрачаємо часу. Поїхали! Сьогодні скінчився чемпіонат Європи по змішаним єдиноборствам, у якому приймали участь 300 спортсменів з 33 країн Європи. Збірна України складалась з 14 молодих спортсменів та 21 дорослого. За підсумками турніру українська збірна здобула перемогу з невеликим відривом над збірними Франції та Англії. Вирішальним став поєдинок між українцем Артемом Шехенко та італійцем Серхіо Лавекке. Саме перемога Артема Шехенко зробила нашу збірну чемпіоном Європи. Між фінальними боями ми поспілкувалися з президентом Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України Сергієм Самойленко. Як ви оцінюєте рівень підготовки нинішнього чемпіонату Європи та які шанси у України перемогти?
Доброго дня. Шанси такі, як і настрій, то есть стопроцентные. У нас уже є медали. Вот, мы уже сделали по молодежи зачет, мы первые. Вот сейчас ждем результата по дорослым. Ну, я думаю, что мы в мировом рейтинге будем однозначно одни из первых. Первые, вторые.
Дякую. За підсумком фіналу абсолютним чемпіоном Європи стає українська збірна. Тож, друзі, давайте привітаємо наших спортсменів з цією перемогою, яку вони принесли Україні. Слава Україні! Героям слава!